Підручна книга для бійців АТО. Ось цей невеликий посібник у камуфляжній палітурці має допомогти українським воякам врятувати себе та своїх бойових товаришів від смерті. Військові медики, бійці Національної гвардії, прикордонники та силовики спільними зусиллями створили посібник до медичної допомоги в умовах бойових дій. п'ятнадцять тисяч книжечок із чіткими ілюстрованими рекомендаціями відправляться до наших вояків на сході. Крім того, закачати посібник можна і на мобільний телефон. Медики кажуть, дев'яносто відсотків поранених людей під час бойових дій помирають від невчасної допомоги на полі бою через те, що їхні товариші не змогли або не знали, як правильно зупинити кровотечу.
Загальні підручники, які там важать півкіло, вони з ними не підеш на поле бою. А методичка буде в кармані лежати у кожного, вона свою роль відіграє.
Заступник міністра охорони здоров'я запевняє, усіх необхідних медикаментів у зоні АТО вистачає. Лікарі роблять усе можливе і неможливе, аби врятувати людей.
Прийняли рішення, що кожному бійцю видають два перев'язочних пакета, видається жгут і видається обезболюючий препарат.
Крім того, понад тисячу наших бійців вакцинували від правця. Наразі у гарячих точках на Донбасі поранених військових з поля бою до найближчого блокпоста доправляють спеціальні броньовані машини, автівок вісім. А на блокпостах на поранених чекає інший транспорт, який везе їх до найближчих лікарень.